Подруго, чи ти помітила, що 2022 самий великий двієчник? Авжеж, з новорічного настрою у мене зараз тільки око сіпається у такт гірлянди. Ви як хочете, але я у наступному році побажаю поскоріше забути цей.
Вам не здається, що вистава ну дуже схожа на минулорічну? Та що ви, побійтесь Бога. В минулому році ялинка крутилась ну зовсім в іншу сторону.
Розпочинайте сваритися з людьми вже зараз, щоб не купляти на Новий рік їм подарунки. Не чекайте до останнього. Та я вже склала список новорічних подарунків та прикинула, скільки це буде коштувати. Та зрозуміла, що дійсно посваритися з усіма буде дешевше.
Вчора допоміг бабусі, яка раптом впала, піднятися. Сьогодні те саме. Господи, коли я загадував у новорічну ніч підняти до гори багато бабок, то мав на увазі зовсім інше.
Ви дійсно потратили гроші на феєрверки? А ось і даремно, їх все одно придбають сусіди, і можна буде подивитися салют безкоштовно.
От скажи мені, як можна нормально жити, коли кожен рік названий в честь якої-небудь тварини? То кролик, то котик, то собачка або взагалі дракон. Та не кажи, Новий рік – це коли все погано, але вже з гірляндою.
Сестро, а що ти хочеш на Новий рік? Я хочу шубу. Окей, тоді завтра я схожу за буряком та оселедцем.
Як пройшов Новий рік? Я читала вірші з балкона. Навіщо? Щоб сусіди знали, що мешкають з культурною та всебічно розвиненою людиною.
Ну да. Бажаю, щоб в наступному році ти нарешті став схожим на свої світлини в інстаграмі. А ти чув, що один хлопець замовив на Новий рік капелюх-невидимку, та тепер його немає в жодній соцмережі?
Ось і настали ті чарівні дні, коли вся родина довгими зимовими вечорами збирається разом.
Звісно, щоб розплутати гірлянду.
Ніщо так не прикрасить ваших гостей за новорічним столом, як петарда в олів'є. А що діти скажуть? А до дуже допитливих дітлахів прийде дід Піхто.
Подруга, чого в тебе такий поганий настрій? Стала на ваги і помітила декілька зайвих кілограм. Не поспішаю скидувати, можливо, у 2023 році вони ще знадобляться.
Що б такого цікавого та корисного приготувати на Новий рік? В'ялені мухомори в олів'є зроблять відчуття свята більш виразним та посприяють навіть побаченню Діда Мороза. Якщо ви не знаєте, що покласти під ялинку на Новий рік, лягайте туди самі.
Багато хто бігає як ошалений перед Новим роком, хто за подарунками, хто за харчами та ялинками. Ось якось і подумав, як же тяжко живеться тим, у кого є гроші.
Дайте мені сил, щоб доїсти те, що залишилося після новорічної ночі, викинути те, що зіпсувалось, і мудрість відрізнити одне від іншого.
Привіт, друже. На завтра я запланував катання на санчатах.
А якщо снігу не буде?
Це мене, зрозуміло, засмутить, але не зупинить.
Які в мене з подругами плани на Новий рік? Вліземо на ялинку та будемо зірками.
Скоро Новий рік. Забудьте про старі помилки. Плануйте вже нові.
Хочете зекономити грошей на Новий рік? Тоді скажіть дітям, що Дід Мороз захворів коронавірусом або мобілізувався.
Згідно китайському календарю, символом 2023 року стане кролик. Але після перегляду новин одразу розумієш, що це буде злий, мерзетний пацюк.
Скоро почнеться серія захоплюючих світлин. Люди з ялинкою, люди під ялинкою, люди замість ялинок.
Скоріше б завершився весь цей кошмар.